Идеология была такая, что... А потом не, а потом, когда уже стал уже, так сказать, анализировать, и я попал за границу, потому что пацаном попал, я не понимал и не видел, что как живут кубинцы. И кубинцы это не показательно было. Когда я попал и увидел другую жизнь, уже служил, я тогда понял, что есть другая жизнь, что другая совсем, чем у нас. И тогда сталось чего-то не стыкуется. Вот когда появилась у меня трещина.
Хлопці, пам'ятайте, ви присягали українському народу.
О, капитан первого ранга.
А тому не маєте права піднімати руку на нього. Офіцерам звертаюся. шістдесята стаття Конституції забороняє віддавати злочинні накази. Пряма... Закон прямої дії Конституції України, стаття шістдесят. Забороняє віддавати злочинні накази.
Молодець.
І тому, розумієте, тому, хлопці, я розумію, ви себе добре показали під час того нападу шакалів.
Ми це знаємо і розуміємо.
Бо серед беркутівців абсолютно більше, більшість, ми це бачили по телебаченню, теж нормальні хлопці, розумні. Вони бігали і імітували, що вони там виконують наказ. Але серед тих беркутівців є шакали, які били звірі. І вже зараз прізвище цих шакалів йде в інтернеті. І з ними буде те ж саме, як е, Первомайська мати відмовилася від такого шакала сина. Від цих шакалів відмовляться і родини, і діти будуть ганьбити їм. Ті, хто сьогодні діти гордяться своїми батьками, що вони в Беркуті, то шакалами вони будуть соромитися. І ми виставимо всіх шакалів в інтернет. І прізвища, де працюють жінки, батьки, і все. Щоб всі ганьбили їх, цю заразу. Шакалів треба винищувати, їх треба перевиховувати. Намагатися робити нормальних людей.
І понад, понад усе люди вистоять.
Ви розумієте?
Люди вистоять.
Люди вийшли.
Да.
І заради вас. Бо за ті копійки, які ви тут отримуєте, це неможливо так і жити. Тим паче більшість з вас і житла немає, і нічого іншого.
Політики вже ніякої нема, тут просто люди.
Люди захищають і себе, і вас. Тому будьте такими, якими ви були під час того побоїща. Ви показали себе правильно. Будьте людьми. Честь маю.